І так, ми вже на горі пещери Довбуша. Ми піднялися. Пещера там внизу, зараз будемо трошки відеозйомку робити. І заодно будемо трошки знімати. Йдемо вниз. Так, з сонцем було би ліпше. А де ти є?
Там мамі кажу, кажу, я в школі мене на цей ще цок, пам'ятаєш, такий був там раніше.
Ага.
Та він ж нас возив сюди, блін. Я перше видів камінь пізнав цей.
Українська Радянська Соціалістична Республіка. Пам'ять. Охороняється державної пошкодження карається законом.
А вона геть глибока? Давай. Глибока?
А як звідти вилізти?
Не люблю ці всі печері, мене від нього там це шикарно.
Так.
Люблю, коли вітрі там так.
Так воно виглядає. Добре, що хоч не загаджено ще сильно. Сюди малий доступ. В принципі. Ну, красиво, красиво. Загально при такій погоді, як сьогодні. То це супер. Так. Ребят.
Почекайте, на ті вилізуть.
На одні вилізуть, другі залізуть. Залазять всі? Що? Що? Всі вилізають? Вилізуть.